Привіт із Закарпаття! Знаєте, про што хочу з вами днесь поговорити? Про свята. Кілько свят, ну просто, што не день, то свято. А святыми штось усі не стали. Ба чого? Ану, уповічте ми, чого святых так мало, а свят так много? А може, свята ся неправильно празднують, святкують? А чи на кожному святі є Слово Боже? Чи на кожному святі є тот хліб насущный, якый мы просиме у молитві «Отче наш»? Нє, то не про булку говорить ся і не про хліб, якый мы купуєме в магазині чи печеме в духовці. То говорить ся про Слово. А Ісус каже: «Я є хліб життя, якый зійшов з небес, і хто мене їстиме, тот матиме в собі життя і не загине, а буде мати життя вічне». Ого, мені такоє не розказували, а вам? Мене навчили, што коли хліб паде на землю, то треба го цілювати. Вас тоже так навчили? А вы знаєте, што то всьо ідолопоклонство, што то всьо язичництво, ті всі обряды, ритуалы? Такого в Біблії не є. Мы думаєме, што мы кідь кинеме ся ризы священника чи торкнеме ся Євангелія, то вже всьо, мы станеме святі. Мы від того святі не станеме. А вадь покроплять нас водов, та бісы повылазять. Нє, бісы від того не вылазять. Бісы вылазять від слова істинного, від Духа Святого. Того, што в мене залежності алкогольна, агресія, там, непрощення, думкы суїцидні, вони пішли від слова, якоє я чула. Пророк Божий звільнив мене. І вы можете штось казати, а твій пастор он такый, і так дальше. А вы знаєте, што вы говорите не на мого пастора? Пастор не свою силу зв'язав сильного. У нашій церкві наркоманы стають пасторами, із проституток стають служителями. Важкі ситуації, паніка, депресії, людина вже на грані смерті. І Бог спасає. Силу, Духом Святым то ся всьо робить. І коли вы кажете: «А твій пастор отакый», ты хто такый, а вадь ты хто така, вы хто такі, щоб відкривати рот на мою Божу людину? Вы мені што зробили в моєму житті? Вы мені помогли звільнити ся від того всього, в чому я ся находила? Нєт, дорогенькі. Так што не смійте відкривати рот на пасторів. Не знаєте людей, ліпше мовчіть, того што хула на Духа Святого не прощається. Нам треба аналізувати, што виходить з наших вуст, тому што то, што виходить з нашого рота, то в нас на серці. Амінь.